Вітаю, я Леонід Цехановський. Авіація – це світ мужніх, талановитих, героїчних людей і авіаційної техніки неймовірної складності. Якщо автомобіль в середньому складається з 10 тисяч деталей, то літак, як правило, це декілька мільйонів до 10 мільйонів деталей. Один літак. Відношення екіпажу до літака завжди як до якогось живого створіння. Повну версію відео глядачі Тіктока зможуть побачити на моєму каналі КнигоОгляд в Ютубі. Підтримайте наш україномовний канал в Приваті Монобанку, підписуйтесь, поширюйте нас. Всі посилання під відео. Такого надійного і вірного друга, що завжди допоможе і не підведе в важку хвилину. Аварії і катастрофи в авіації бувають. При їх розслідуванні завжди стараються поділити ці аварії, розслідувати по трьом причинам. Це або вина екіпажу, або відмова авіаційної техніки, або попадання в погодні умови, до яких екіпаж або літак не були готові. Треба сказати, що повітряний океан, він вроді би і вивчений вздовж і впоперек, і по всім висотам від 0 до 16-20 тисяч метрів, через 200 метрів є карти погоди. І нам там вроді все відомо. На екрані метеолокатора ми бачимо і грози, і хмари, і циклони, і антициклони, і фронти. Але вся справа в великій складності такого явища, як земна атмосфера. Все повітря, вся земна атмосфера переміщується повністю за 2 тижні. І тому, якщо ви хочете порахувати прогноз погоди за 2 тижні, вам, по-перше, потрібно мати метеорологічну обстановку всієї планети. В всіх морях, океанах, в Антарктиді, в Арктиці, скрізь. І потім мати потужні комп'ютерні програми, які зможуть все це обрахувати. Ну, реально, довгострокові прогнози метеорологи роблять по методу аналогій, чисто інтуїтивним своїм способом. Сказати, що ми розуміємо повністю повітряний океан, це дуже велике перебільшення. В той же час, навіть в сучасному світі бувають, наприклад, місця, де час від часу, може зрідка, може дуже зрідка, відбуваються незрозумілі події. Наприклад, аеродром Анадирь, край світу.
Інколи диспетчери на своїх локаторах диспетчерських бачать так званий, їх тероризує так званий сонячний ангел, так вони називають. Що це значить? Це значить, з'являється відмітка на диспетчерському радіолокаторі, така нормальна відмітка від літака. І вона там повзає, повзає, літає в районі Тихого океану, наближається до території Радянського Союзу, тоді ще на територію США заповзає. Були випадки, піднімали на перехват літаки-перехоплювачі Су-15 з Анадиря. Наближаються, він нічого не бачить. Диспетчери бачать, попереджують всі літаки, там же траса дуже потужна. Ніхто не бачить. Диспетчери бачать. Ну, правда, треба сказати, що у літаків Су-15 радіолокатор бортовий має діапазон 3-сантиметровий, а наземні всі радіолокатори – це 10-сантиметровий діапазон, тому ж якимось дивним чином бачать цей привид, неіснуючу відмітку, а пілоти не бачать. Але ж це починається, всіх попереджують. Це великі, великі переживання, великий скандал. Бувають періоди часу. Час від часу в авіації бувають періоди дивні і незрозумілі, коли відбувається якась дурниця. Чорт зна що. І воно повторяється, повторяється, повторяється. Якийсь довгий період. Наприклад, 1985 рік. Його всі в авіації Радянського Союзу прозвали роком шассі. Ну, десь за період 8 місяців з невеликим інтервалом 5 випадків, коли літаки сідали, забувши випустити шасі. Пілоти забували випустити шасі. Ну як це так? Це як сходити в туалет, забути зняти штани. Міг-25 сів без шасі, Міг-29 без шасі, потім Ту-22 в Озерному, потім Су-9, потім Ту-16 в Стрию. Я не буду про тактичну авіацію розказувати, але я мав розмову з керівником польотів в Озерному. Мав розмову з командиром корабля Ту-22. Ну, подумайте самі, літо, 4 часи ранку, 4 години ранку. Екіпаж робить розвідку погоди перед початком польотів. Командир корабля пілот першого класу, толковіший хлопець. Зробив там політ в районі аеродрому, сідає, ніч ще була, сідає, шасі забув випустити. І згадав про те, що він шасі не випустив, вже коли літак почав шурувати брюхом по бетонці.
На Ту-22С немає зелених лампочок, що шасі вийшли і стали на упори. Він забув нажати, потім не було де проконтролювати. А керівник польотів, була ще ніч, прожектора вони ж світять на полосу, вони не світять на літак, що сідає. Він просто не побачив. Після тієї події неймовірної, командуючий 46-ї воздушної армії генерал-полковник Тараканов об'їхав всі аеродроми, <clears throat> всі полки 46-ї воздушної армії. Скрізь виступав перед офіцерами, розказував, ну що ж це робиться, як же ж це так? Вже стільки випадків у авіації військово-повітряних сил Радянського Союзу. І от треба ж бути уважним, треба бути відповідальними. Поїхав через тиждень, Ту-16 сідає без випущеної передньої стойки шасі. От як він сів акуратненько, прокотився, я бачив цю посадку. Акуратненько, прекрасна посадка. Прокотився, опускати ніс на передню стойку шасі на землю, раз, мордою об землю і поїхав. Полум'я з-під цієї носової частини кабіни. Одразу, правда, народ прибіг там, помогли погасити все, я теж там бігав, крім того самольоту, крім того літака. Інженери зразу сунули, все понятно. Помилка другого пілота. Ту-16 досить старий літак, і випускаючи шасі, прибираючи їх, другий пілот працює безпосередньо з гідравлікою. Тобто кранік він поставив на приборку шасі, а потім він його мав поставити в нейтраль. А другий кранік випуск шасі. Теж він мав при випуску. Якщо не поставлено в нейтраль приборка шасі, тоді створюється протитиск і шасі не виходить. Ну, здавалось би, ну як же ж таке може бути? Дорослі люди, відповідальні, серйозні. Пройшло цих 8 місяців, рік шасі закінчився. Я не пам'ятаю взагалі більше випадків, щоб літак сідав без шасі. Різні аеродроми, різні люди, один одного навіть не знають. І такий вибух такої епідемії якоїсь. Підтримайте наш україномовний канал в Приваті Монобанку, підписуйтесь, поширюйте наші відео, заходьте на Patreon, використовуйте кнопку спонсорство, запрошуйте нас на каву, Buy Me a Coffee. Всі посилання під відео. Всім дякую, до побачення.